Всім привіт, з вами Дінамка, і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на мапі Хіммельсдорф на моєму улюбленому танчику, на тортику, на тортойзі. Грає головний герой в сетапі з дев'яток вісімок, значить, грає на боновому досилачу і на Т три турбіні і Т три загартуванні. Грає на допайку, їде, звичайно же, на банан. Тортик, він нікого не боїться. Тортик — це в нас не кущова ПТшка, вона може за себе постояти в, <clears throat> в агресивній грі, лоб в лоб. Головного героя три позначки, продовжує грати на цьому танку і кайфувати. І я його розумію. Все, ну, ми тут просто зараз маємо себе офігенно почувати. Кайнарвон вже в нас награвся. Його просто по КД тримають на катку, ми його добиваємо. Просто, ну, я не знаю, Д П М в торта просто шикардосний, я не знаю. Я теж, коли візьму три позначки на ньому, дай Бог, <laughs> я буду грати і потім. А в мене ж дві, да, в мене тільки дві є. Я ще в процесі. Я розтягую задоволення. Я не знаю, це, це мед для моїх очей. А, дивитися, як грають на тортойзі. Кайф. Я не знаю, я не знаю, чого я посміхаюсь, ну, мені просто подобається, ну, цей танк щиро. Щиро подобається. Кого, в кого його немає, я вам раджу, ну, ви кайфанете. От, да. У нас же Саладін на базі катається. На секундочку. А, черговий реплей, чергова мега потужна розкатка команди. Я не знаю. Це все бойова перепустка. Так, впливає на людей. Так, дві тисячі вісімсот вже накидано, рахунок два три. А я, до речі, на тортику, здається, на хімках не була. Мене якось кидає на відкриті мапи, аби я страждала. Саладін досі живе, досі біля нашої бази. Е, зараз будемо забирати Тортойза. Да, мінус ворожий Тортойз. У нас тут іксемочка стоїть. Іксемочка WhatsApp. Не пробиваємо іксемку, він КД, але ми зараз за рахунок Д П М, поки він відкадешиться, просто його розберемо і відправимо в ангар. Все, залишається шотним.
Тут ІС третій щось хоче. Блін, іксемка вже відкадешилась. Не пробиває нас, точніше, не влучає. Ми ловимо на каток і добираємо. Це вже третій фраг. чотири п'ятсот. Я навіть не звертаю увагу на команду. Я просто, знаєте, я б, була б моя воля, я б взагалі дивилась би мовчечки цей реплей. <laughs> Ну реально, ну кайфовий танчик. Тут поспішає дати в Ісушку, аби не отримати від неї тичку. Ну подивіться, ну чотириста по чотириста просто ДПМиш. Ну кайф, кайф. Все, питань нема, в принципі. Але є прохання підписатись, протиснути вподобайку і дзвоник, буду вам дуже вдячна. Так, тут нам не можна їхати прямо на Іса третього, бо ми можемо отримати з гори. Тому вирішує, що через центр... Ні, на базу, мабуть, повернутись. Або на центр виїжджати. Але теж можна отримати з гори. Хм. Так. Команда починає просідати по ХП. шість сім рахунок, дві тисячі різниці. Цілий Джісора, але я думаю, що це не потрібна річ була, бо чотири танки, ой, чотири танки, три танки, я думаю, якось впорались би. Буде зустрічати гору. Ми віддали горку. Да. Ну, просто попалась така команда, яка дає накидати багато демеджа. Все, тепер тільки по одному. По одному хай викатується. Все, є сімдесят п'ять, ловим на каточок. Якщо просто ставити по КД на каток, <laughs> є сімдесят п'ять вже не виїзний. А чого він нам не дає? Він ще на КД? О, все, нарешті. Все, хаваємо фул. Фул є сімдесят п'ять. Дивимось на приниження в прямому ефірі. Один є. Так, ВКшка щось не поспішає їхати. Е, розвертається дати постріл в ялинку. Яхтигр просто в пиві. Куди він розвертається? А якби, ну... Ні, Тортик, їдь на гору. Їдь на гору, там ще три танчика. сімсот, до речі, накидано. Чотири фраги. Рахунок у нас одинадцять дванадцять.
Ворожої команди ще показує чотири п'ятсот. Все, до нас приїхав Чарфітюр. Боїться нас? Чого він? Ловить на каток. Мінус ремка в Чарфітюра. Треба повторний каточок. Та, все, найс, нам тут ще Яхтигр просапортив. Е, ну і ВКшка виїжджає. З ВКшкою має зараз повторитись те саме, що було з Е сімдесят п'ять. вісімсот. Ай-яй-яй, тут поспішив дати. Або ВКшка просто надто грамотно довернула. Так, ну дев'ять ка має робити. дев'ять ка вже є. ВК забирає Яхтигра. А ми зараз майже забираємо ВКшку. Е, не стріляй по нам. Так, дев'ять шістсот і Т сорок чотири в нас взаду. десять, десять ка. Блін, все, я, я граю на тортику. <laughs> Ай, броня не пробита. Ну тут на ходу. Тут на ходу давав. Блін, ну, ну класний бій. Я не знаю, я кайфанула. О-о-о. Це я, чекайте, це як я грала на Е чотири, арту не пробивала, Д Б В не пробивала, тут так само тортик просто не пробиває Т сорок чотири. Да. Ну, гра не дає чуть-чуть. Ми залишаємось один на один. З Т сорок чотири він, до речі, міг відсвітитись і заїхати зараз тортику взад, але цього не відбулось. Ловить тичку за нас дуже, до речі, в чаті вболіває Contradiction. Реально, ну прям дуже вболіває. Така група підтримки потужна. Ну, цікаво, чи зловить тортик, чи вони будуть так кругалясами ще шість хвилин кататись. Так. Та ні, ну, мені здається, тут треба сунутись е- до них на базу. На жаль, на жаль, динаміки в тортика бракує. Від нього можна втекти на ізі. Буде, я думаю, їхати на базу.
Оп. От і зустрілись ми з тобою, і добирає Т сорок чотири, сьомий фраг, десять шістсот демеджа. Давайте будемо дивитись результати. Так, друзі, результати. Майстер, основний калібр, воїн, сталева стіна, десять шістсот демеджа. Мега потужний бій, мені дуже сподобалась реалізація. Ну, тридцять вісім, тридцять шість влучань, двадцять вісім пробивань. Це поспішав головний герой, але загалом лайк цьому бою. І вам, друзі, дякую, що дивились. Гарного вам дня!